Ну, це якісь хоча б цілі, які ми ставимо для себе. Багато для нашої країни і нашого народу в надзвичайно складних економічних умовах. На весь сезон, щоб люди самостійно могли. На чолі уряду я чесно виконав свою працю. Складаю обов'язки прем'єр-міністра і з гідністю підтверджую свій особистий національний обов'язок перед державою. Від сьогодні бачу свої завдання ширше, ніж повноваження керівника уряду.
Цієї заяви багато хто в Україні чекав вже кілька місяців. Її вже колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк проголосив ввечері в неділю десятого квітня. Покидаючи посаду голови уряду, Арсеній Яценюк та його політична сила «Народний фронт» довго вели перемовини задля збереження свого впливу на політичну ситуацію в Україні, зокрема через посади вже в новому кабінеті міністрів. На той момент головним претендентом на прем'єрське крісло залишився Володимир Гройсман, спікер Верховної Ради. Утім, за минулий тиждень він встиг кілька разів як відмовитись від крісла, так і погодитись. Остаточно історія обрання наступника Яценюка закінчилася в суботу у парламенті. Туди приїхав президент Порошенко, Яценюк і, звісно, сам Гройсман. На початку засідання він запросив до зали ще чинного прем'єра, який мав офіційно перед парламентом скласти свої повноваження. Зал привітав його оплесками.
Мій уряд і я мали честь і відповідальність служити нашій країні. Але нам треба рухатись вперед. Я прошу прийняти мою відставку, а попереду нас чекають великі справи і великі звершення. Дякую.
Пішов з трибуни Яценюк швидко і також під оплески. Після того, як Арсеній Яценюк покинув залу, свій виступ розпочав Петро Порошенко, проголосивши ім'я вже відомого депутатам кандидата в прем'єри.
Певно, тому черги в крісло очільника Кабінету Міністрів України не було. Взяти і зробити, виявляється, не так просто, як придумувати красиві гасла.
І, до речі, хочу наголосити, що симпатична мені ідея технократичного уряду теж не знайшла особливої підтримки. У нас буде політично відповідальний уряд, і цю відповідальність зголосилися нести дві політичні сили, які утворили нову коаліцію, і позафракційні депутати, які долучилися до її складу або залишились в її складі. Вчора коаліція запропонувала мені внести кандидатуру Володимира Борисовича Гройсмана на посаду прем'єр-міністра України.
Промова Гройсмана була типовою для кандидатів у прем'єри. Жвавіше події почали розвиватися під час депутатських обговорень, коли на трибуну вийшов Олег Ляшко.
Усі ті, хто стверджує, що в парламенті є нова коаліція, яка висунула пана Гройсмана на посаду Прем'єр-міністра, за кілька хвилин українське суспільство переконається за результатами голосування, що коаліція демократична, про яку говорять дві фракції, немає, а насправді є коаліція Ширка з Партії регіонів, з недобитками Партії регіонів, які сьогодні в олігархічних групах.
Після виступів представників фракцій та перед голосуванням Гройсман також яскраво відповів своїм критикам.
Ганьба всім тим, хто не змігся за двадцять чотири роки дати людям можливість жити по-людськи. А от те, що ви тут болтаєте, це ганьба. Слава Україні! Я вам покажу, що таке управління державою.
Після цього депутати розпочали голосування одним рішенням і за відставку Яценюка, і про обрання Гройсмана за двісті п'ятдесят сім депутатів.
двісті п'ятдесят сім за.
Новому прем'єру понесли квіти, а Ляшко в цей час вимагав продемонструвати голосування по фракціях. Виявилось, що з нової коаліції Бе Пе Пе та Народного фронту проголосувало лише двісті шість депутатів. Всі інші, хто підтримав заміну очільника уряду, це представники партій «Відродження», «Воля народу», позафракційних, а також один представник радикальної партії Артем Вітко. Останнього депутат-радикал Андрій Лозовий обізвав тушкою. Одразу після переходу Гройсмана на роботу до уряду було обрано й нового спікера парламенту. Ним став Андрій Парубій. А от Гройсману ж тепер потрібно дуже швидко реалізовувати свою амбітну заяву про те, що він покаже всім, як управляти державою.
Підтримую те, що ця система зараз, яка працює, вона є ефективною. Нам треба її змінити, і ми її змінимо.
Інакше його вже за рік може очікувати доля Яценюка, який втратить довіру парламенту та рейтинги у суспільстві.
Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Але чесно!
Офіційно оголошую, що двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року було сформовано та зареєстровано в апараті Верховної Ради України Коаліцію депутатських фракцій у Верховній Україні сьомого скликання «Європейський вибір».
Негайно взяти під контроль ситуацію в кожній галузі і в кожному міністерстві, за яке ви відповідаєте. Аргентина оголосила дефолт, а друга новина, що Україна не оголосила дефолт і ніколи його не оголосить. Перед цим урядом стоять складні завдання. І не тільки перед урядом, дорогі друзі. Це завдання всіх нас. На це нас обирав український народ. Країна потребує радикальних змін і реформ. Ми залишаємо країну з повною казною, з озброєним українським військом, з списаними боргами, з виплаченими зарплатами і пенсіями. Я прошу прийняти мою відставку, а попереду нас чекають великі справи і великі звершення. Дякую.
Двічі перепризначався і сумарно сімсот сімдесят сім днів прем'єр-міністром України був Арсеній Яценюк. За даними порталу «Слово і діло», він виконав аж сімдесят відсотків обіцянок. Але при цьому рейтинг його підтримки за останніми опитуваннями коливався від одного до трьох відсотків. Серед того, що Арсеній Яценюк не виконав на посаді прем'єра, якраз найважливіше. Провалилась його ж перша обіцянка. На початку березня чотирнадцятого року він заявляв: Україна Крим не віддасть. У чотирнадцятому Яценюк пообіцяв і тринадцять з половиною мільярдів доларів від ем ве еф на розвиток української економіки. Отримала ж Україна лише дев'ять. Однак у п'ятнадцятому році була підписана нова програма з ем ве еф, яка виправила ситуацію. Протягом двох років Україна отримає сімнадцять мільярдів. На його прем'єрство випала і АТО. Після її початку падіння ве ве пе зі ста вісімдесяти трьох мільярдів доларів у тринадцятому до ста двадцяти мільярдів у п'ятнадцятому році. Також нарощування держборгу і падіння втричі курсу гривні, що безпосередньо пов'язане із діяльністю Нацбанку. Його з літа дві тисячі чотирнадцятого очолює ставлениця президента Валерія Гонтарєва. Суттєво впав безпосередній добробут громадян. Підняття соціальних стандартів не встигали за зростанням цін. Купівельна спроможність українця зменшилась в середньому на тридцять п'ять відсотків. Тарифи на Ж К Х для споживачів зросли у два рази і закладені ще два етапи підвищення. Ціни у чотирнадцятому році виросли на двадцять п'ять відсотків, у п'ятнадцятому ще на сорок три відсотки. На долю наступного уряду полишене і ключове питання приватизації держпідприємств. Ще у п'ятнадцятому Яценюк анонсував масовий розпродаж задля наповнення державного бюджету. Однак, в тому числі і через корупційні скандали, з молотка підприємства так і не пішли. Окрім кількох лише розпочатих реформ, перемоги уряду в основному стосувалися ментальної площини, а саме реальної ізоляції від ер еф. Зиму п'ятнадцятого-шістнадцятого років Україна пережила, не імпортуючи російський газ. Також було прийнято рішення про закриття прямого авіаційного сполучення між країнами і взято курс на тотальне скорочення товарообігу. Торгівля товарами у офіційній площині сьогодні зведена майже до нуля.
Яценюк пішов, Гройсман прийшов, а Порошенко опинився у досить неприємній ситуації. Його вже звинувачують в узурпації влади, тим часом громовідводу немає. Віднині у бідності винна лише вертикаль, очолювана Порошенком. І він вже винний. Як влучно зазначив один з блогерів по обіді в четвер, Гройсман вже шість годин як прем'єр. А де ж реформи?
Після відставки Арсенія Яценюка з посади прем'єр-міністра та призначення на неї Володимира Гройсмана відбулося фактичне посилення президентських позицій у владі. З одного боку, це добре, адже тепер на серйозні суперечки між прем'єр-міністром та президентом навряд чи варто очікувати. Але теперішню ситуацію можна назвати грою ва-банк від пропрезидентських сил, адже кожна невдача Гройсмана буде і невдачею Порошенка. Більше немає на кого переводити критичні стріли з народу.
Президент не приховував, що він хотів Гройсмана поставити прем'єр-міністром ще в дві тисячі чотирнадцятому році, але раптом Яценюк з Народним фронтом виграв вибори фактично. І тому довелося терпіти, умовно, в лапках терпіти Яценюка, а тому що всім відомо, що, в принципі, Порошенко така людина, яка хотіла б тримати контроль над владою скрізь. В принципі, зараз оце і посилиться. Фактично буде замкнена влада на Порошенка. Це дуже погано вплине на рейтинги, в першу чергу, Порошенка, бо зараз він буде нести відповідальність за все країні, а економіка не жвавішає, а люди продовжують біднішати і протестні настрої зростають.
Ситуація для пропрезидентських сил зараз переможна, але дуже складна. Здобувши прем'єрську посаду, вони стали залежними від голосів Народного фронту у їх доволі малочисельній коаліції. Крім того, непевними виглядають позиції нової коаліції через внутрішні чвари всередині фракції блоку Петра Порошенка і Народного фронту. І через це також під час голосування за нового прем'єра вони зуміли на двох дати лише двісті шість голосів. Тоді ситуація була вирішена за рахунок партії «Відродження» та «Воля народу». Якщо коаліція і далі змушена буде спиратися на ці дві некоаліційні партії, то вона змушена буде підтримувати і їх ініціативи, зокрема і щодо призначень на державні посади. Важливим моментом також залишається реакція наших західних партнерів на призначення Володимира Гройсмана та посилення президентської влади в Україні. Адже не так давно багато хто з них висловлювався у підтримку Наталії Яресько, яка могла очолити уряд. Втім, в наших політичних реаліях ідея технократичного кабінету міністрів достатньої підтримки не отримала.
Якщо буде пропозиція коаліції мені очолити уряд, було реформістське ядро з людей, які довели за останній час свою незаангажованість, чистоту і здатність проводити реформи.
У понеділок Володимир Гройсман зробив заяву про важливість кадрової політики під час призначення нового уряду. Згодом, нібито не узгодивши свої пропозиції в адміністрації президента, він відмовився стати прем'єром.
Свою готовність очолити уряд Володимир Гройсман виказував ще у дві тисячі чотирнадцятому, коли був віце-прем'єром з питань регіонального розвитку в уряді Яценюка. Влітку він навіть тиждень пробув виконуючим обов'язки голови уряду. Але тридцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого Рада не прийняла першу спробу відставки Яценюка, і прем'єр поновився на посаді. Серед видозмін – розширення кількості віцепрем'єрів, яких тепер аж шість, і поява нового міністерства з питань окупованих територій, фінансування якого, до речі, не закладалось у бюджет дві тисячі шістнадцятого року. Серед старих облич у уряді на інших посадах залишились В'ячеслав Кириленко та Павло Розенко. Не пішли з посад віце-прем'єр Геннадій Зубко і шість міністрів: Арсен Аваков, Міністерство внутрішніх справ, Павло Петренко, Мін'юст, Міністерство оборони так і очолюватиме Степан Полторак, Павло Клімкін керуватиме ем зе ес, Міністерством інформації Юрій Стець та Ігор Жданов і надалі буде очільником Мінспорту. Решта десять міністерств отримали нових керівників. Серед новопризначених людей в Кабміні чимало пов'язаних із Володимиром Гройсманом по роботі у Вінниці. Це віце-прем'єр з питань АТО Володимир Кастіон, міністр соціальної політики Андрій Рева та міністр Кабінету міністрів Олександр Саєнко. Неочікуваним є призначення міністра енергетики. Очолив структуру депутат Ігор Насалик, якого пов'язують із оточенням Ігоря Коломойського. Працюючи в комітеті з енергетичних питань при Верховній Раді, депутат був відсутній під час всіх голосувань, що стосувались Укрнафти. За фінанси в уряді відповідатиме Олександр Данилюк. Вакантним на сьогодні залишається лише пост Олександра Квіташвілі, нового міністра охорони здоров'я шукають. В принципі, діяльність уряду має відображатись на добробуті. Люди мають краще одягатись, більше заробляти, краще і довше жити врешті-решт. Але не в нас. Нас одразу попередили, або буде уряд технократів, які щось там робитимуть, або політичний уряд, тобто уряд домовленостей. Ми отримали другий варіант. І друга сторона цих домовленостей, на жаль, це не населення України. Тому навмисне паскудити нам життя не будуть, але й покращуватимуть за залишковим принципом.
Отримавши новий розклад сил у владі, ми отримали і нову конфігурацію опозиції. Колишні партнери по постмайданівській коаліції тепер стали критиками влади. І не виключено, що дуже скоро хтось із них стане навіть більш опозиційним за опозиційний блок. Усі три парламентські партії, які покинули коаліцію, наразі в тій чи іншій формі критикують владу. Їх об'єднує фактор малочисельності депутатів у їх фракціях у порівнянні з гігантами – Народним фронтом та блоком Петра Порошенка. А тому у спільній коаліції їх думка рідко була вирішальною. Тепер кожна з них прагне збільшити кількість своїх парламентарів на наступних виборах, коли б вони не відбулися. Найпростіший шлях до цього – знаходитися в опозиції.
В Україні склалося, і це знають всі українські політики, що у нас майже всі вибори виграє опозиція.
А, тому всі розуміють, що краще бути в опозиції постійній, а, чи переходити вчасно в опозицію для того, щоб вигравати наступні вибори.
Послідовною опозиціонеркою ще всередині коаліції була Юлія Тимошенко. Одна з причин – в колишньому кабінеті міністрів партія отримала лише один портфель – Міністерство спорту. Та й його з часом позбавилось. А їхній міністр Ігор Жданов відмовився йти з уряду на вимогу фракції. Втім, навряд чи таке міністерство особливо було потрібне партії, адже амбіції значно більші. Одним з конкурентів на полі Юлії Тимошенко стане Радикальна партія. Втім, її опозиційні заходи можуть виділятися більшою епатажністю, як, наприклад, вже відомий поцілунок Олега Ляшка із коровою, яку він привів до Кабінету міністрів задля того, аби відстоювати права виробників молока. На фоні цих двох фракцій виділяється «Самопоміч». Вона має зовсім інший електорат. Така собі партія освічених людей, середнього класу, ліберального спрямування. Втім, саме це може зіграти із ними злий жарт. Їхнього виборця навряд чи можна вразити коровою біля Кабінету міністрів. А от від пропозиції реальної влади партія відмовилась. Коли лідеру партії Андрію Садовому запропонували очолити Кабінет міністрів, він сказав ні. Ймовірно, тепер його готуватимуть з опозиції до президентських виборів. А от опозиційний блок, у якого тепер з'явилися конкуренти в опозиції, може почувати себе відносно спокійно. Він чекає, доки всі інші остаточно пересваряться. Тоді можуть сподіватися, що влада сама впаде їм до рук.
Опозиційний блок, який є опозицією, він працює на власний електорат, його рейтинги зростають, а, їм, в принципі, цікаві вибори, і вони завжди будуть опозицією.
Опозиціонери з рядів колишніх союзників у нинішньої влади є і поза парламентом. Укроп, Свобода і політичний проект Саакашвілі роблять все, аби набрати рейтинг. Проте, щоб потрапити до Верховної Ради, їм якнайскоріше потрібні позачергові вибори.
Михаїл Саакашвілі в останні місяці все більше їздить по Україні, проводячи антикорупційні форуми. Про можливе створення власної політсили губернатор Одещини заявляв давно. До неї можуть долучитись так звані єврооптимісти і іноземці, які випали із керівництва державою. Якщо політсила почне підготовку до виборів, у її склад можуть увійти, зокрема, Наталя Яресько і Айварас Абромавічус, які мають певний рівень підтримки. Разом із тим поширюється все більше чуток, що пост губернатора Саакашвілі полишить. Що ж до нового уряду, то його спіткатимуть труднощі у взаємовідносинах з Радою. Опозиція показала це одразу після призначення.
Голосування відбулося на основі поєднання кланової системи, залишків Партії регіонів, а також частини фракцій Бе Пе Пе і Народного фронту.
Це, по суті, повна інститу... інституціалізація олігархії як системи управління країною.
Варто зазначити, що у дві тисячі дев'ятому році сама Тимошенко теж вела переговори з Януковичем про політичний союз. Лідери навіть розділили найважливіші посади на роки вперед, але в останній момент підписання зірвалося. А згодом відносини Тимошенко та Януковича остаточно зіпсувалися.
Призначити їй покарання у виді позбавлення волі на строк сім років з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади.
Програму уряду проголосували лише з третього разу.
Голови фракцій пішли радитися. Сама програма нікого не цікавить, вона відсутня. Є поспіхом складені папірці, до того ж без числових показників. Після перерви голови фракції оголосять, чи дійшли олігархи згоди. Про ціну для країни дізнаємося пізніше. Постскриптум сторгувалися. Програма затверджена.
Якщо призначена цією неконституційною коаліцією уряд не змінять економічну політику, це означає, що криза буде лише поглиблюватися, і ми на осінь знову отримаємо новий виток кризи і як наслідок дострокові парламентські вибори, а разом з ними дострокові президентські вибори.
Ще нещодавно говорили про те, що вибори можуть бути цьогоріч, восени, але з кожним днем така вірогідність все менша. Але те, що Рада досидить свою каденцію, теж величезне питання. Сама коаліція весь час коливається у кількості двохсот тридцяти депутатів. Чи не щодня туди входять і виходять по кілька нардепів. Незважаючи на появу кількох нових політсил і на падіння популярності провладних партій, нова Рада може мати в своєму складі всі нинішні парламентські партії. Цього тижня агентство «Рейтинг» опублікувало результати нового соцопитування. Згідно нього, трійка лідерів сьогодні – «Батьківщина», «Опоблок» та, ймовірна, партія Саакашвілі. Майже завжди деструктив і майже завжди пасіонарність. Тобто не допомогти діючій владі, як мало б бути, а аби зашкодити їй. Зараз опозиція кричить «зрада і перевибори». Рвуться до влади попри що. Курс сорок, війна, все їм, божа роса, що ніби само по собі викриває. Влада в Україні – це набагато більше, аніж просто повноваження по управлінню державою.